Восьмий, 54-й Кирил Братенко і Кирило Хахілєв, 33-й номер. Зараз перша нагода і реалізовують їх. Е, бачимо, вийшли інші гравці рівненської команди. Зараз подивимося, чим завершиться ось ця контратака і блискучі дії після. І Лютий я вже згадав спостерігач арбітражу на сьогоднішньому матчі. Дальній удар, і не просто дальній удар, але прошиває Михайло Волянюк. Наті без політньому погода все ж таки попередні кілька днів змінилася сьогодні у неділю. Ось таким справжньою осені. Біля нас тут швидкий розіграш, і кардинал Рівне виходить вперед наступного фурнітора Любарт і вболівати за Любарт. Знову лянюк біля м'яча, майже 10 метрів. стріляє Михайло. Чи з енергією видали хорошу результативну нічию, Там такі каруселі були. Одна команда виходила вперед, друга перемагала. Браво! Блискучі дії до останнього. Стандарт і майже одразу уже кардинал рівне виходить вперед. І тут ледь не скористався першим виходом на горн. Триматок на гадку приходять. Херсонський продиксім, знову ж потім повернувся до Рівного і відкрив себе у всій красі, скажімо, отримавши друге дихання. І ось цих молодих гравців, які на професійному рівні не так давно. Боже мій, що ж зараз відбувається? Як красиво розіграли ці хлопці з цього футзалу. Гратиме зараз уже третій сезон, прийдешній сезон 24-25 буде для МСК Харків третім. Не скажу, що там вагомих успіхів досягла, Піни в співпрацю з харківським муніципальним спортивним клубом. Тягане зараз бачив, впав в темп, динаміка гри. Скіпчик старається накривати пресингом своїх опонентів. Харків'яни Ну, Не хотів забігати не вперед, сказати майстерник. Все зробив, зібрав, прокинув, і дав передачу і там хлопці розібралися. Не спробувати ще раз щось реалізувати. І це робить Козлюк. Він на тій самій 19-й хвилині оформлює дубль. За менше, там, вже ніж хвилину, буде перерва. Хороший вихід пропущений. Це доволі неприємний удар. А тут іще один. Дальнім ударом. Змагаючись складі команди Маска Харків. 2. Деякі гравці грали в екстралізі. Зараз забійна позиція. Була вивела на удар. за рахунок кращої різниці. забитих і пропущених «Аврора» в групі Б фінішувала першою. а Сорокін робить рахунок 6-2 до завершального матчу турніру з пристойною різницею м'ячів, щоб у карнал рівне у підсумковій турнірній таблиці з рівного куку. Відбувається на даний момент. Він завершиться швидше до початку очного матчу з, з Любортом. Тут понад 11 хвилин, і я думаю, також не у ролі статистів приїхали харків'яни сюди до Коломиї. Витягуємо м'яча і такі власне хворі. Прямий удар Фаталіва, гравців, які перебувають на землі. Ну і так спортивну кофту натягнув, чекає і спостерігає за тим, як молодші колеги по команді. Браво! Блискуча Коломиї. Ну, не 14 гравців, а більше з тих молодих. Розстрілював Волянюк і знову тепер вже сейф. Закінчується у нас. У матчі між командами «Кардинал» рівне МСК Харків лічені секунди, тягне. Лунає сирена, тож 6-2. Кардинал Рівне перемагає Харків.